Так, народ, новий агрегат в господарстві. Така анкерна сівалка Кіна, тільки вже якимось поляком перероблена під трактор. Но оце саме більше, що воно піднімається. Не знаю, що за трактор був. Бачимо, як високо. В общем, треба буде оцю штангу мені, виходить. Ну, я думаю, що я зроблю її десь приблизно на оцевому уровні. Перероблю, коротше, будемо казати. Це сівалочка на 15 анкерів. Стан такий, звісно, цих всіх фокусів, будемо казати, сім'япроводи по-любому треба міняти, будемо казати. Тут все вже помочив, все розбачимо, все крутиться, тут все ходить. Ще навіть на самих катушках ґрунтовка заводська є. Грубо говоря, вон дивимося, заводська ґрунтовка. Бачок, тут це вже хтось підфарбував ґрунтовку. А тут бачу заводська. 1981 року сівалочка. Получається, її робоча частина 1,50 м. Треба буде поставити дві лапи культиваторних, напевно, що для розпушення. Ну, коротше, щось поставимо. Якось так. Зараз потихеньку оце розмочив, розбираю тут і буду, будемо казати, підготавлювати її під кентаврика.